Литовський гурт Žemynos Kanklių Grupė. Гурт був створений Жеміною Трінкунайте, майстриною гри на канклесі. Це такий литовський струнний щипковий інструмент. Гурт виконує музику Жеміни Трінкунайте в особливому стилі, який занурює слухача в медитацію і споглядальний стан. Знайомство Жеміни з литовською народною музикою почалося в домі її батьків, відомих ентузіастів литовського фольклору. Пізніше вона закінчила музичну школу та почала грати у фольклорних ансамблях. Згодом вона почала писати власні композиції. Від самого початку свого творчого шляху Трінкунайте була зачарована звучанням традиційного канклесу і вирішила створити сучасний репертуар, який би розкривав глибину ефекту цього мінімалістичного інструменту. У 2013 році Жеміна випустила диск, на якому зіграла 17 композицій. Цей альбом очолив список найнесподіваніших литовських музичних альбомів. Нещодавно вона разом із іншими учасницями групи записала новий альбом, назва якого перекладається як «Дари сонця». Композиції Жеміни оригінальні, але засновані на литовських гармоніях, співзвуччях та інтонаціях. Трінкунайте не записує композиції в нотах, вона виконує все з пам'яті, тому кожного разу вони звучать дещо по-іншому.